Привіт! Перш ніж ми перейдемо сьогодні до історії, я хочу зробити невеличкий дисклеймер. Історія в цьому відео здалась мені настільки неприємною, що я навіть записувала її з другого разу. Тому, якщо ти лагідна людина із занадто живою уявою, як у мене, можливо, було б не зайвим промотати це відео і подивитися інші історії з цієї серії за лінком, що з'явиться вгорі. А вже в наступному відео буде справді моторошна історія про людину без обличчя, яка, я сподіваюсь, підійде усім. А для всіх сміливців, що залишились тут, бери печеньки, чай і все, що ти любиш, а я починаю. Привіт, друзі! Я одразу ж вибачаюсь за настільки коротке оновлення. У нас тут зараз трохи коїться божевілля, і я не знаю, як часто зможу додавати історії у майбутньому. Я дуже ціную всю вашу підтримку, якою ви зі мною ділитесь, і хоча маю зараз лише декілька історій, щоб поділитись ними із вами, мені було б дуже цікаво взнати, що ви про них думаєте. Пожежник, який допомагав нам під час наших навчань, розповів мені про виклик, на який він пішов, нібито щоб допомогти врятувати дитину із нереально гігантського дерева. Як він розказував мені, йому тоді не дали жодних подробиць, лише повідомили, що їм необхідно, аби він негайно приїхав і допоміг, оскільки у них з собою не було відповідного обладнання. Його викликали окремо саме тому, що це дерево було настільки величезним, що офіцери ЛПРС не відчували себе у безпеці, намагаючись на нього піднятися. До того, як приєднатись до добровольчої пожежної частини, він займався обрізкою дерев. Тому для нього не було проблемою швиденько прихопити все своє старе обладнання та прийти їм на допомогу. Його вели до місця приблизно 3 кілометри, доки команда нарешті зупинилась біля одного із найбільших дерев у цьому районі і показала вгору. Він засміявся і запитав капітана операції, як дитина взагалі могла туди потрапити. Пожартував щось про старого кота, який застряг на дереві. Але капітан лише похитав головою і сказав йому негайно підійнятися туди і спустити цю дитину вниз. Він сказав, що вже тоді зрозумів, що відбувається дещо дивне, але вирішив не розпитувати.
Пожежник сказав, що доки піднімався на це дерево, всерйоз почав думати, чи не пожартували вони над ним. Розумієш, жодна дитина ніяк не могла б залізти на це чортове здоровило. Дерево було настільки масивним біля основи, але приблизно на півдорозі воно вже почало звужуватися. І, зрештою, мені ледь не довелось повертатись декілька разів, тому що я реально не вірив, що стовбур мене витримає. Проте він розказав, що продовжував обережно підійматись угору. І коли він був майже на вершині, побачив щось яскраво блакитне між гілками. Я помітив, що сорочка хлопця зачепилася за гілку, тому почав кликати його і сказав, щоб той підійшов до мене поближче, якщо зможе. Але він нічого мені не відповів. Я продовжував поволі рухатися і вигукував раз по раз його ім'я, і казав йому, щоб він не боявся, що я тут, аби допомогти йому. Коли ж я нарешті до нього наблизився, то зрозумів, що він мені не відповість. Я знайшов його, або, скоріше, те, що від нього залишилось, лежачим на розгалуженні гілки, і те, що він опинився там, було чистим щастям. Якби він тоді впав будь-яким іншим способом, то просто злетів би каменем вниз, що загалом уже не мало великого значення, адже цей хлопчина був мертвий задовго до того, як опинився там, на тому дереві. Я не знаю, хто його туди приволік, чи як, чи навіщо, але це було якесь повне безумство. У малюка кишки буквально вилізли з рота і повисли на гілках. Це нагадувало якусь навіжену різдвяну ялинку, те, як вони були розвішані навколо нього. Я почав придивлятись краще і побачив, що вони навіть звисали знизу його штанів. У хлопчика були відсутні очі, і я припускаю, що їх буквально виштовхнуло тією жахливою силою, яка так сильно його стиснула, немов він якийсь м'ячик антистрес. Ти коли-небудь бачив тіло, яке довгий час плавало у воді, і як їхні язики наче роздуваються і стирчать отак з рота? От його язик виглядав саме так. Я запам'ятав це, тому що по ньому тоді повзали мухи. Думаю, я був тоді в шоці, тому що, чоловіче, я просто штовхав цього хлопчика гілкою, яку відламав поряд.
Просто штовхав його, поки той бідолаха не впав. Не знаю, навіщо я це тоді зробив. Через цей вчинок я мало не втратив тоді роботу. Але сама думка тягнути цю бідну дитину на плечі всю дорогу, зібрати його нутрощі і обмотати якось навколо себе, наче мотузку, щоб вони ненароком не зачепились ні за що. Ох, я не міг цього зробити. Я бачив дуже багато мертвих дітей, більше, ніж я колись можу зізнатись тобі. Я бачив дитину, яка ховалась у ванній повній води під час пожежі у будинку. Бідолаха зварилась живцем, буквально перетворилась на суп, але це... Я не знаю, з чим це було пов'язано, але сама думка про те, щоб торкнутися до тіла цієї дитини, викликала відчуття, наче я буквально сходжу з розуму. Я чув, як він впав на землю, і думав, що всі будуть цим буквально нажахані. Але, схоже, вони знали, що він був мертвий. І ще тоді, коли відправили мене за ним. Вони мені нічого не сказали, але при цьому вони й не вигукували нічого, не кричали від жаху або що, коли він падав. Нічого подібного. Я спустився з дерева і буквально накинувся на капітана, спитав, ким він себе вважає, щоб відправляти мене туди, ризикувати життям заздалегідь, знаючи, що дитина була мертвою, і чому вони мені нічого не сказали про це. На що він просто сказав, що мене це ніяк не стосується, і подякував, що я зібрав для них докази. Я пам'ятаю, як він це сказав. І пам'ятаю лише тому, наскільки дивно це все прозвучало. Докази. Ніби він навіть не був людиною, наче ніколи не був маленькою дитиною, яка загубилася в лісі, і з нею сталося щось невимовно жахливе. Капітан наказав своїй команді вивести мене з лісу, але він і ще двоє офіцерів залишилися. І я подумав, що це дуже дивно. Чому б їм не попросити мене допомогти транспортувати дитину у табір? Я намагався розпитати будь-що дорогою назад, але хлопці, які мене супроводжували, просто відповіли, що не мають права обговорювати зі мною відкриту справу. Я запитав, а що, на його думку, трапилося із тією дитиною, і він на деякий час серйозно задумався. Я б сказав, що це була якась жахлива аварія. Його наче збило щось дуже велике, виходячи з того, яким чином повилазили його нутрощі, але з такого роду травмами завжди помітні серйозні гематоми і ураження під шкірою. Є очевидні пошкодження, а в його випадку було не так.
Напевно, це було найбільше схоже на те, ніби той хлопчик якось потрапив під величезний пилосос і йому буквально висмоктало всі кишки. Але навіть в цьому випадку жодних інших травм у хлопчика не було. Взагалі ніяких пошкоджень ніде на тілі. Мене це так турбує, чоловіче. Мене до біса це непокоїть.